Одеський міжнародний кінофестиваль цього року проведуть у Чернівцях. Саме так минулого року під час війни відкривали Одеський міжнародний кінофестиваль. Цьогоріч організатори ухвалили остаточне рішення. Локацією для проведення конкурсної частини цієї гучної події стануть Чернівці.
Буде конкурс національного кіно, який буде складатися із ігрового повнометражного і буде складатися із документального повнометражного кіно. Тобто ми очікуємо десь біля 10 стрічок. А також буде програма міжнародного конкурсу. Туди ми також запрошуємо стрічки і повнометражні, і ігрові, і документальні, і анімаційні.
Відібрану програму планують оголосити у липні.
Крім того, буде у вас проведена індустріальна програма, а саме дискусії, воркшопи, майстер-класи від гостей. Ми, звичайно, працюємо над те, щоб обов'язково місто Чернівці відвідали гості імениті, зіркові, які підтримують Україну.
Традиційного червоного хідника на фестивалі цього року не буде, зауважують організатори.
Вона буде лише в тому випадку, якщо ми будемо проводити фестиваль вже після нашої перемоги.
Локації на фестивалі у Чернівцях планують зробити дві. Одну у кіномистецькому центрі Миколайчука, а іншу у приміщенні оновленого кінотеатру «Чернівці». Жителі та гості нашого міста зможуть переглянути найкраще світове та українське кіно з 19 по 26 серпня. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.